Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні свято, нічого такого робити не можна. І ось ми займаємось грузоперевозками, так сказати. Запропонували ось такі два балконні блоки безкоштовно, і ми поїхали їх забрали. Ну як, чоловік їздив, забирав. Найняли машинку, у нас з міста до нашого села вийшло 450 гривень, а нам воно пригодиться. Так як ми ще плануємо будувати віранду до будинку, то якраз щось тут доробимо, докупимо якісь запчастини і буде в самий раз. Або ще нам і гараж треба буде. Коротше, нам воно треба. Тільки тепер проблема, куди його все дівати. Гараж у нас там ось маленький він, туди нічого не влізе, там і так вже стоїть. Сараї теж зайняті. На нашу прибудову ми звідтіля все виносимо, звільняємо місце, так як нам треба там працювати. Коротше, зараз будемо думати, але головне, що воно вже в нас в дворі. Але дощик починається, то треба швидесенько все заносити. Зараз ось цей матрас занесу, так як це підкладали, і будемо заносити кудись. Все-таки ми вирішили, що в гараж оцей зараз впхнемо їх, винесемо це сидіння від гойдалки, якраз вже треба буде його обробити, там можна почепити. Велосипед туди далі посунемо і якось сюди запхнемо. Бо дощик вже більше і більше починається. Кс-кс-кс.
Шо?
Ручний.
Не всегда.
Тільки стоїш біля нього,
Як звеш, не хоче він в руки давати.
сам лізе, це стає і по штанам. Да, кокос?
Боже, як коза верещить. Чуй?
Це тут когось маленькі родились. Пищать. Кс. Це Женика улюблений котик. Він за них переживає. Лягаємо спати, а він питає, де мій кокос? Пошли.
На вікно будемо ставити, відмивати, щоб не вітрами.
Ого, ці важчі двері.
Трошки ручка заважає. Її знять може чи не треба?
Нічого там не треба.
Просто як ти заїжджати будеш.
Може ми. А ну. Просто треба підложити під оцю сторону.
Що підложити?
Під ручку щось.
Ну, поки так зробимо.
Я тут, наверное.
Так, ми ось примостили все це. Ось де двері, то ми прив'язали. Тут дверки. Вон зараз зв'яжемо і будемо надіятися, що воно так буде стояти.
Та буде воно стояти, нікуди воно не вдіне.
Зараз ще підіпремо. І як машина буде заїжджати, я завжди чоловіку відкриваю ворота, то я буду контролювати всю ситуацію. Стоять дивитись. Отак от. Нам все знадобиться. Все ми забираємо, все складаємо. Вони нові. Просто, я так розумію, вони стояли, коли будинок будувався. Застройщик поставив, а ті люди, які вже заїхали, поставили свої. Хоча й ці хороші. Подвійний склопакет. Ось так. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. До побачення!